Наша країна найсильніша, вона єдина і найкрасивіша. Ми переможемо окупанта, і нехай буде мир та щаслива в нас доля. Слава Україні! Героям слава! Нині гарний, молодий та по-зимовому яскравий день народження святкує надвірнянка Ганна Корнелюк. Винуватиця торжества в свої 37 є взірцем щасливої, ніжної та привітної жінки. Тож до гарної події іменинниця зібрала доволі пишний букет чеснот. Розумна, енергійна, наполеглива, а ще працьовита та добра. Ті, хто добре знають Ганну, розповідають, жінка вірна подруга та людина, на яку можна покластися, її поважають та люблять у сім'ї, а також пишаються у родині. Нині щирі вітання Ганні Михайлівні адресують коханий чоловік Євген, сини Руслан, Володимир, Тадей, донечка Сніжана та всі куми. Вони бажають іменинниці золотого зорепаду, здійснення мрій і бажань. Нехай Всевишній дарує силу та наснагу, любов і завзяття в усіх добрих справах. Близькі серцю люди не натішаться своєю іменинницею. Вони бажають пані Ганні ніколи не здаватися перед життєвими труднощами, а яскраво жити та йти до мети. Нехай наступні дні будуть сповнені цікавими подіями, приємними сюрпризами, нехай доля і надалі буде прихильною, щодня дарує радість і щастя, наснагу і міцне здоров'я, щоб усе, чого прагне серце, обов'язково здійснилося. У вільний час пані Ганна любить вишивати бісером. Від працьовитих рук цієї жінки на світ з'явилося багато цікавих виробів. Нехай Янгол Небесний, рідна, тебе захищає, дає тобі крила, на путь наставляє, щоб вдома та всюди завжди була неодмінно щасливою ти. Кохання хай буде солодким, як мрії, та вдосталь тобі буде віри й надії. Матусенько, привітання приймай та весело свято своє відзначай. З днем народження!
Кожен день не схожий на інший, кожна ніч диктує мотив. Для когось ти завжди найрідніший, для когось ти просто чужий. В житті бувають різні дороги, буває радість, бувають тривоги. Та знай, на блакитній планеті немає зайвих людей. Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім. Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається.
і сонце світить нам усім. Ти обійми того, хто поруч, за когось просто порадій. Комусь потрібні з неба зорі, комусь потрібні пару слів. В житті бувають різні дороги, буває радість, бувають тривоги. Та знай, на блакитній планеті немає зайвих людей. Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім. Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить нам усім. А разом зі мною ручками. Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім. Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить нам усім. І сонце світить нам усім.